26 січня 2023 року Парламентська асамблея Ради Європи
Parliamentary Assembly of the Council of Europe (PACE).
одностайно ухвалила резолюцію, в якій зазначено, що військово-політичне керівництво Російської Федерації та Білорусі, причетне до розв'язання агресивної війни проти України, має бути притягнуто до відповідальності у спеціально створеному для цього міжнародному трибуналі. Зокрема, в резолюції йдеться про те, що Російська Федерація вважатиметься такою, що продовжує свою агресію, доки суверенітет, територіальна цілісність, єдність і політична незалежність України в межах її міжнародно визнаних кордонів не будуть повністю відновлені. Асамблея нагадує, що нинішня агресія є продовженням агресії, розпочатої 20 лютого 2014 року, яка включала вторгнення, окупацію та незаконну анексію Криму Російською Федерацією. ПАРЄ також відзначила, що Республіка Білорусь бере участь в агресії Російської Федерації проти України, оскільки дозволила Російській Федерації використовувати свою територію для здійснення актів агресії проти України. Її роль і співучасть повинні бути засуджені міжнародним співтовариством. Асамблея зазначила, що неспровоковані акти агресії, вчинені Російською Федерацією та Білоруссю, є явним порушенням Статуту Організації Об'єднаних Націй та не мають жодного правдоподібного юридичного обґрунтування. Російські й білоруські політичні та військові лідери, які планували, готували, ініціювали або здійснювали ці дії, а також ті, хто мав можливість контролювати або керувати політичними чи військовими діями держави, повинні бути ідентифіковані та притягнуті до відповідальності.